Ну що, мажеться?
Майже. Те саме,
Графіткою за дев'яносто п'ять гривень.
те саме дерьмо, що і у нас вдома.
Ну, так що то графітка, що то...
Тільки сві... свіжіше.
Тільки що ця нова і в красивій упаковці. Оба. Все, можна заводити чи запускати. Дивись, не позривай.
Це що, цвіточок, щоб його зривати.
Здається, працює. Там давление четверка. Так, ну що ж, комбайн запустили. Е, ка- е, ранок починається не з кави, а зі збирання двигуна докупи е, ранком, тому що сьогодні, сьогодні понеділок, і лише сьогодні працювали в Апостолово, довелось е, вести е, головку блока циліндрів для заміни направляючого е, випускного клапана першого циліндра. В принципі, ну, можливо, якщо б він і був в наявності, я думаю, його можна заморозити, е, саму головку, наприклад, кип'ятком облити і просто вставити туди, на його місце. Я не бачив, як його туди запресовували. Ну, але, по-перше, що його нема. По-друге, я гепав, гепав, пробував вибити розбитий, е, направляючи, ну, мені, коротше, у мене це не вийшло. Е, і так, що ж сталося у нас? Ну, якщо не бачили попереднє відео, о, Ваня вже на вигрузку, напевно, прямує. Де він тут? У нас, коротше, Почав тарабанити щось двигун, ну, такий лишній звук. Приїхав я перший трактором, запустив, послухав не то. Приїхав Ваня газоном, запустили, послухали не то. І батько приїхав, я хотів запустити двигун, але стартер його вже не прокручував. Тобто він, ну, на триста шістдесят обертів, о, градусів майже, коротше, робив оберт. Вручну ми крутили його туди-сюди і клин, десь щось гуп-гуп. Ну що, недовго думаючи, розібрали і якщо знайду вставку з попереднього відео, вставлю, покажу. Коротше, ось так. Знімаємо головку і отака от картина у нас. Хоп, ось це от тут лежить. Клапан. Е, коротше, обірвало випускний клапан першого циліндра. Е, зазвичай рве внизу, я так розумію, у нас шматочок от, ось такий залишився у пружині зверху. Е, те, напевно, впало туди на ходу. Ну, на запущеному двигуну, я так розумію, він не встигав просто випасти. Е, коли заглушили другий раз е, двигун, він, напевно, випав. Ну і вже стартером чи руками туди-сюди, коли пробували, я так розумію, напевно, його ще на дві частини розвалили. Тобто цю головку, чи як вона правильно називається, відбили, і сам клапан такий, ну, пряма його частина, що була, ну, стала буквою «Зю». Коротше, ось такий простой у нас був. Щось Ваня рано приїхав, тому що ячмінь плачевний. Сьогодні людина теж привозила з Ніви головку, але щось там у нього чи перегрів був, чи що. Я не допитувався. Ну, чув, розповідав він, коротше, ячмінь цього року е- близько тони. Це він десь, чи трендіти не буду, чи десь Берислав, здається, ну десь туди, Херс... я так зрозумів, ну, в сторону Херсонської області. Ячмінь десь біля тони і по пару пшениця дві з половиною тони в них дала, він казав. Ось так от плачевно він виглядає. Здається, і селітри було йому сівалкою сто кілограмів, але доща йому не вистачило до тих ста кілограмів селітри. Корінь майже все весь час просидів у сухому, зверху не розвивався майже. Ну і маємо те, що маємо. Якщо тона буде то вона буде, як то кажуть, ну а якщо не буде, то може ще й менше, я не знаю. Як скоситься все поле, вже тоді приблизно можна щось там рахувати буде. Ну а так, приблизно по тому, що він при... комбайн проходить. Ну, але воно може тут так, там трошки так бути. Тобто, ну, загальну масу вже можна рахувати, коли вже комбайн буде ось там за бугром внизу поля. Ну, зараз ячмінь покажу. Грязненький досі. Ну, не те, щоб грязненький. Е, устюка багатенько. Багатенько чому? Е, тому що масу тут колошматить, барабан повністю не загружається. Е, помітив така фігня, коротше, коли маса нормально починає заходити, тобто там, я так розумію, напевно, де ячмінь трошки вищий, е, то тоді в бункер йде без устюка. А коли починає колошматити і в цей час виходить, ну, я так розумію, чи якось шматками його ковтає, чи барабан постійно не завантажений, то йдуть і устюки. Ну, тобто зерно з устюком, я неправильно кажу. Е, чому так? Ну, е, по-перше, тому що у нас варений газовий балон, ось тут після того, як шнек перервало колись. Е, тобто, якби були заводські пальчики, які туди подали, до транспортера заховались, і сюди б вони вже не викидували, одним наштовхували, навіть якщо маленький ячмінчик. Е, я маю на увазі по висоті стебло ячменя. Він би забирав би і забирав би, а так, е, як би його поближче показати, порушити техніку безпеки, залізти в жатку на працюючому двигуну. Ну, тобто ось. Ось що попадає в жатку. Якби хоча б, не знаю, сантиметрів десять додати, я думаю, забирали би нормально. Після того, як шліфанули фартух, думали спочатку, що це тільки за фартуха. Тому що в минулі роки вже було таке, навіть якщо нормальна висота рослини, поганенько забирало, фартух шліфанувся, все нормально.
По краю ось тут, ну, я не знаю, ну там п'ять метрів, може там десять, плюс-мінус. Е, стояв ячмінь, ну, ну, схожий на ячмінь, можна сказати, у висоту, тобто була е, висота стебла, була маса, і там і йшов чистенький в бункер. Тобто тут, ну, якби багато гадати не треба, де стебло було височеньке, все нормально, тут не колошматило, барабан загружався, йшло чистеньке зерно. Ну, а коли барабан постійно не загружений через ось це, і отут колошматить, то йде устючок. Ну що, ще бункера два чи три? Два? А, п'ять? Ну, ось зерно, ось проблема ось така от. Не відбивається устюк через незавантаженість. Е... Ну, ось, приблизно так. От така от картина, так от він виглядає. Е, тобто ще, я не, чи можливо не так кажу, постійна завантаженість барабана, тому що навіть на другій передачі е, я пробував <coughs> швидкість варіатором робив на всю. Тобто, ну, здається, маса повинна була бути, ну, на швидкості, швидкість кістю додати, там, не висотою зрізу, наприклад, якщо нема що регулювати, жатка і так пливе на лижах. А шви... ну, пробував швидкістю, нічого не допомагає. Через те, що просто погано забирає транспортер. Ну, ось така от висота, і, звісно, якби хоча б отак от було, то, звісно б, можливо, і забирало б нормально транспортер, але якщо він там зрізається жаткою, я там знаю, ну отак нехай якась стерня ж, ну ось стерня залишається. Тобто, ну що там воно зрізається і його просто не може ухватити через те, що, ну, починає ще трошки викидувати його.